Ей, чувак, ти що там робиш?
Який чувак, я голова сільради, ремонтую цей фонар. Він один фонар на селі і то не робить. Це треба його зремонтувати, коротше, щоб люди бачили дорогу, щоб могли додому добратися. То цей, лізуть там з колгоспу, не можуть додому добратися. Там їх знаходиш одного в кущах, другого.
Що ти розказуєш мені тут рабої кобили сон? Я не поняла.
Ой, Боже.
Що тут відбувається?
Звідки ви такі взялися нарядні? Це от понадівали ці якісь
А що ти руками трогаєш?
Ти знаєш, скільки це
фабульні, це все, да.
Воно коштує дорожче, ніж твій спортивний костюм.
стоїть?
Та в мене БМВ костюм вообще солідний, ви що, я в ньому цей... Коротше, женився в ньому, в цьому костюмі, ви що?
І розвівся теж, да?
Ні, не розвівся, Марічка дома чекає, він каже, зробиш фонарь.
Марічка. Це та така здорова, да?
Конечно. Ну, вона не здорова, вона є хорошо чоловіка має бути багато. То я такого.
Ти любиш м'ясо.
Да, я м'ясо люблю з кров'ю. Це і, ну, таке діло, коротше, ну, цей фонаря зроблю, та й все буду бачити, та й згоро.
Що ти зробиш? Ти взагалі не похожий на голову сільради.
Як це не похоже, мене вже всі знають. Ви що, це ви з Вінниці поприїжджали, мене не То що ви тут робите?
Що ти мені розказуєш? Я
Це поприїжджали свої Вінниці, це ж зараз вже нічого не ходить, це ви з своїх дискотек по цьому GPS знову йшли та й заблудилися, да, і та й в село зайшли до мене.
на таксі приїхали.
Яке таксі? В мене ото, що в болоті там застряло в минулому тижні.
Літаюче. Воно, да.
То це ваше до сих пор це ніхто не знайшов, це вас навіть ніхто не шукає.
Попросили твого сусіда Петра трактором витягнути, а він не захотів.
Сусіда, да. Ну, звісно, бо він там вже на гноярці п'яний вже другий тиждень валяється. То, звісно, що він витягне. Він себе з гноярки витягнути не може.
А нас сам президент витягав.
Коротше,
Звідки він?
ти зуби не заговарюй, я зараз ментів везу.
Звідки він? Та чекай, ви мене самі заговорили. Цей фонарь вже має давно працювати, він ще не працює через того, що ви щось зараз.
Зараз ти запрацюєш, зараз ти запрацюєш.
А що це? Я завжди працюю.
Я дзвоню до участкового. Він мій чоловік.
І що? Ой Боже, не пугай мене, це ж мій знайомий.
Він мій чоловік.
Да, і що?
Він її чоловік.
А ти звідки знаєш?
А я її подружка.
Ну нічого собі, щось ти не похожа на її подружку, ви ж якісь разні. А, ну там ви всі в Вінниці такі разні якісь. Коротше, понятно, і що ви мене своїм чоловіком пугаєте, ви що тут? Я там пів села зберу і все, і вашого чоловіка там.
А ми пів України.
Ми своїх
Ой, там вас там знають. Па-па-пара, па-па-па, па-па-пара, па-па-па, подписчиков.
подписчиків.
Вже заговарюєтесь. Ось, оце такі, да, це ви такі блогери, да.
Це все через тебе. Знайшовся голова села.
Конечно, то ти що думала? Це я вже 10-й фонарь справляю, 10-й раз цей фонарь справляю, точніше. Ну нічого.
Та чого він ламається знов? На що гроші виділяє держава?
Ну бо гроші не скидають. Держава виділяє гроші, але я ж їх не бачу, де ж ці гроші, да.
На чекушку тобі, чи що?
Да-да, розказуй нам тута.
Ну, конечно, ну це само собою, ясно.
Не.
Ти свою жінку годуєш тільки.
Слухай, грошей у нього багато.
Ну, конечно, там така жінка, короче, що її.
А подиви, ходив в одному костюмі, я пам'ятаю, я тебе бачила, ти женився в ньому, да?
Ну, конечно, ти ж мене.
І розвівся теж, да?
Це ж мене оператором була ти, навірно, да, на свадьбі моїй.
Да, це Марічка така, да, така. Ух, да, жінка.
Ну, конечно, ви що, ж її так от 10 чоловік може обняти тільки з різних сторон. Ну, це.
Тобі тільки така світить.
А мені таке і подобається, що це мені таке.
Короче, все, петляй звідси.
Коротше, понятно, це треба йти село піднімати, щоб це
Іде.
Іди.
забрали вас звідси.
Дорогу бач.
Давай.
Прапор в руки.
Ой, це ми ще поговоримо.
Все, пока.
Я з вами поговорю.
Короче, підписчики, ми розібралися з цим дурбеликом. Він пішов кликати свого того, як його, сусіда Петра, вони щас набухаються, ми будуть співати, цей фонарик упаде точно. Все, пока. <laughs>
Оце була голова сільради, а це його оператор.
Підписуйтесь, дівчатка. Скажіть, підписуйтесь, підписуйтесь на канал.
Ось, підписуємося на нього. Він дуже топовий хлопець себе на селі.
Вірші
А цей.
Да, ребятки, підписуємося, ставимо лайки, колокольчики і залишайтеся
Канал Вірші.
У нас сільрада це сама головна прям людина в селі.
з нами.
Так що підписуємося, мені про нього лічно президент говорить.
Да. Да, він нашу машину
Вірші
У
з болота витягував.
авторські, вірші авторські.
нього трактор такий, ох ти що, є.
Він нас на ньому катає.
Да, там такі трактора в нього, ви що, а зіла які, це не ваші ці машини Мерседеси, це такий бізнесмен цього села, я вам покажу.
Да, ну все тоді, всім пока.
Підписуємося,
Ми йдемо чинити фонар.
вірші авторські, а ще є Алек Март якийсь там комік, бог його знає хто.
Да.
Підписуємося, матьойоб.
Да, все, пока.
Всем спасибо, всім пока.